Сьогодні в програмі «Трактори в обмін на завод». Білорусам дозволять торгувати технікою, якщо її складатимуть в Україні. Секрет селекції. Вітчизняна компанія пропонує насіння, яке дає рекордні врожаї. Ноу-хау з Німеччини. Представлено нове покоління рулонних прес-збирачів. Білоруські трактори запрошують до України. Мінагрополітики пропонує сусідам складати техніку у нас, якщо вони хочуть торгувати своїми тракторами на вітчизняному ринку. Таку пропозицію білоруській стороні озвучив Олексій Павленко. Сторони підписали протокол, у якому окремий розділ присвячено співпраці в А П К. Без українського комбікорму в Криму подорожчало м'ясо. За липень ціни на курятину виросли на шість відсотків, на свинину – на одинадцять відсотків. В Мінсільгоспі анексованого півострова причини росту цінників пояснюють дорогою логістикою. Високі витрати на транспорт пов'язані з перевезенням кормів для тварин. Постачають їх на півострів поромами. Врожай ячменю скоротився на чверть. Цього сезону аграрії зберуть близько семи мільйонів тонн, а це майже на півмільйона менше, ніж торік. Врожай зменшився, бо фермери скоротили посівні площі, кажуть експерти. Цього року, за даними Держстату, яровий ячмінь засіяли на майже двох мільйонах гектар. Українську сою в Європу. Мінагропрод визначив пріоритетні напрямки для збільшення експорту продукції. Вирощування сої в Дунайському регіоні допоможе українським виробникам вийти на ринок Є С. Для цього Україна має приєднатися до декларації «Дунайська соя». Українські хлібороби вже намолотили шість мільйонів тонн пшениці нового врожаю. Гарні господарі уже готуються сіяти озимину. А запорука високого врожаю – якісне насіння. Нині вітчизняні селекціонери готові запропонувати високопродуктивні сорти. Агрофірма «Сади України» під керівництвом Олексія Зайцева працює в цьому секторі вже більше двадцяти п'яти років.
У цьому році на збирання озимих урожай получимо взагалі на круг у нас десь порядка шістдесяти шести центнер. Саме із наших озимих пшениць найкраще показали себе це ліль інтенсивного типу пшениця без оста. Вона дала сімдесят п'ять центнер при якості, в залежності там, тобто другий, третій клас.
Крім високої якості та урожайності, пшениця має бути стійка до хвороб та вилягання. Агрофірма «Сади України» має в реєстрі сім сортів озимої пшениці. Клієнти компанії задоволені якістю насіння, яке із року в рік дає гарні врожаї.
Знаю, як поставлена система насінництва, в садах України. Значить, можу сказати, що ці сорти, значить, озимої пшениці мають максимальний потенціал при хорошій якості. Тобто зараз ми балакаємо не тільки за врожайність, а те, щоб ці сорта давали перший, третій клас. От іменно селекція садів України, так сказати, працює в цих двох напрямках.
Сорти озимої пшениці, розроблені садами України, універсальні і не поступаються кращим світовим зразкам. Якість і високі врожаї з таким насінням гарантують як у вологих, так і в посушливих регіонах України. Нове покоління рулонних прес-збирачів презентував німецький виробник техніки. Родзинка нової моделі – енергоощадність та надійність, обіцяють виробники. Прес оснащений меншою кількістю ножів, що дозволяє йому при згортанні сіна економити пальне. Завдяки модульній конструкції пресу можна підібрати до нього будь-яку насадку. Нова пресувальна система з гумовими ременями, армованими тканиною, забезпечують більш щільне пресування рулонів. Закрита пресувальна камера та суцільний транспортер забезпечують надійне обертання рулону. Продуктивність нової моделі вища за попередні, а плавний хід захищає деталі та знижує витрати на техобслуговування.